А зараз ми з вами навчимося, як говорити, о котрій ми зустрічаємося. Коли ми домовляємося про час зустрічі польською мовою, існують два основні способи, як це сказати, залежно від стилю нашого спілкування: офіційний стиль спілкування чи неофіційний. В офіційному стилі ми використовуємо 24-годинний формат часу і годину ставимо у місцевому відмінку з закінченням «ej». Отже, ми маємо поставити питання о której, о котрій. Для всіх годин у 24-годинному форматі додаємо закінчення «ej». Наприклад, о 7:15, о 7:15, о 16:20, о 16:20. І пам'ятайте, коли ми називаємо такі години, як 21, 22, 23 або 24, польською мовою ми змінюємо два компонента. Додаємо закінчення «ej» і у десятки, і в одиниці. Наприклад, о 21, о 21, о 22:30, о 22:30. У неофіційному стилі час подаємо більш розмовно. Замість точного часу використовуються такі вирази, як по, о впół do і за. Перший вираз по której використовується, коли час досягнув лише перших 30 хвилин поточної години. Наприклад, 15 по сьомій, 15 po siódmej. Або ж другий вираз о wpół do której. Це вираз для позначення часу о пів на наступну годину. Наприклад, о пів на дев'яту. О wpół do której do dziewiątej. І наш останній вираз за która використовується для вираження часу після 30 хвилин. Наприклад, за 5 шоста, за 5 szósta. Коли використовувати який стиль? Офіційний стиль зазвичай застосовують на роботі, в офіційних листах або на ділових зустрічах. Неофіційний стиль – це повсякденне спілкування з друзями або в сімейному колі, де ви можете бути більш гнучкими в формулюваннях. Бажаю вам успіхів!